Доброго дня! Зараз оглядаємо таке кабінетне розкішне крісло з натуральної шкіри. Крісло обладнане хрестовиною, 5 коліщаток. Все працює відмінно. Накладки на металеву хрестовину з натуральної деревини. І ось така красива дерев'яна колбочка, яка прикриває механізм регулювання висоти, тобто газліфт. Найякісніший механізм мультиблок, витримує навантаження 150 кг. З правої сторони регулювання висоти крісла. Для того, щоб підняти крісло вгору, потрібно встати з нього, підняти лапку вгору. Бачите, на яку висоту піднімається крісло. Стає високим. Посередині регулюється жорсткість гойдання крісла в залежності від ваги користувача. А з цієї сторони сам механізм мультиблок. Тобто донизу ви фіксуєте певний кут нахилу крісла. Догори ви маєте можливість гойдатися на кріслі або вибрати сам кут. І донизу вже його зафіксувати, тобто або вертикальний, або трошки нахилений назад. Крісло виконане з натуральної люксової шкіри, м'якенької, приємної на дотик. Зараз детально оглянемо стан крісла, стан шкіри. Тобто, як бачите, крісло м'якеньке, не просиджене, в чудовому стані. Підлокітничок лівий, підлокітничок правий. Крісло таке досить м'яке, широке, то широка м'якенька спинка, таке саме сидіння, об'ємне, гарне. Крісло виконане повністю в натуральній шкірі, тобто, як ви бачите, навіть задня частина спинки – це теж натуральна шкіра. Це дуже гарне, якісне крісло. Задня частина спинки також в хорошому стані. І ліва сторона кріселечка. Тобто крісло в дуже гарному стані, є ледь помітні незначні сліди вжитку. Кого цікавить дана модель крісла, телефонуйте.